Добрий день, мої люди! Доброго вам дня або, можливо, вечора. Та думаю, це не має ніякого значення. Адже ми з вами перебуваємо в казковій країні, а всі казки розпочинаються жили-були. І так, жили-були старий та стара. Жили-були два вуха й голова. Жили-були цар та цариця. Жили-були клітка та жар-птиця. Варили вареники, борщ варили. Жили ви та я. Надіюсь, дружно, як рідня. Ой, сподіваюся, ви всі ж мені вірите. Ой, та звісно ж вірите. Ну що ж, тоді я розпочинаю вигадувати для вас чарівну казку. Тож, у давньому царстві, у якомусь там господарстві жили-були король
Люба, хлопчик значно краще, аніж дівчинка. От ви, якої думки?
і королева.
Ну що ви, ваше величносте, дівчинка, це ж така краса. Дівчатка значно краще за хлопчиків. Ну а ви ну що скажете?
Ну, а я особисто вважаю, що і хлопчики, і дівчатка, ну це ж просто чудово.
Ви ані трохи не розбираєтесь у стратегії і тактиці нашим королівством.
А ще казкар називається.
Ой, але однак, як би не мріяли про діток, наш король та королева, чудива так і не траплялося. Але ось однієї ночі сталося диво. Що це? Король, королева, ходіть мерщій! Хто це такий?
Ой, дівчинка, у нас дівчинка.
Але ж ви так мріяли про хлопчика принца.
Так, ну і що? Я її назву на чоловіче ім'я. Буде Віктор, переможець Остап.
Що? Ніяких переможців. Я цілісіньке життя мріяла про дівчинку, принцесу. Тож я вправі дати своє ім'я. Я назву її Настусі, Настуня, свят моя матуся.
Що? Настуня? Яка Настуня? Буде Вікторія.
Ні, буде Настуся. Настуня.
Ой, ну поки вони сперечаються, я мушу вам повідомити, що на сьогоднішній вечір запрошені найліпші чарівники цього королівства – феї. Вони прийдуть, щоб обдарувати новонароджену принцесу найсвітлішими мріями. А зараз ми з вами дізнаємося, чим саме.
Ну, годі вже! Скільки ви можете танцювати? Вас навіщо сюди запрошували? Давайте вже бажайте чогось нашій дитині. Там столи чекають, а ми ще чогось досі тут.
Як можна думати про столи, коли йде мова про долю дитини? Твоя доброзичлива, прошу.
Ваше неперевершене величносте, прийміть наше вітання на адресу вашої родини. Сьогодні найщасливіший день у вашому житті. Народилася принцеса.
Настуня.
Віктор!
Рія!
Принцеса Вікторія. О, кращого імені годі й вигадати. І цього чудового дня я можу побажати їй найважливішої риси, властивої для людини. Це певна річ доброта. Адже саме доброта прикрасить її, як ніщо інше, й у горі, й у радості. Її добре серце буде з вами. Вона завжди допоможе скривдженому, нагодує голодного.
Тоді ми збанкрутуємо.
Нехай буде так, ваша величність.
Ну, хай же буде так.
Розслабтеся, зручніше вмощуйтеся у своїх кріслах. Ваше тіло стає невагомим, очі заплющуються. Не думайте ні про що. За вас подумаю я. Спати. Ха-ха-ха! Все правильно, дитинко. Плач і плач якнайгучніше. Бо ти, любонько, ніколи не будеш спати. Ти завиватимеш, позіхатимеш, втомлюватимешся. Але ніколи, чуєш, ніколи не будеш спати. Ха-ха-ха!
Ну зробіть же щось! Чому ви стоїте? Я вам навіщо зарплатню плачу? От ви, найрозумніша, зробіть щось.
Та нічого не треба робити. Номерайда їй подарувала чудову рису.
Коли принцеса не буде спати, порих книг вона зможе читати.
Щоб вроді своїй догоджати.
Якщо принцеса не буде спати, про чесноти буде дбати. Якщо принцеса не буде спати.
Ой, ось, мої любі, ось що вийшло з нашого жили були. Ой, і так йшли роки.
Дні, місяці. І так, за пророцтвом Зломоральди, наша принцеса ніколи не спала.
Ваша величність, де ж ви? Вже час спати.
Вже ранок невдовзі, вона все бігає, от моторне дівчисько.
Ні, я більше не можу. Уже в палаці всі сплять, і ми не залізні. Я думаю, нам нічого не скажуть, якщо ми трішки закимаримо.
Засинай.
І як це вони сплять? Лягають на подушку, заплющують очі і дають хропака. Ні, не виходить. Казкарю, казкарю, а ви вмієте спати?
Я? Ну, звісно, що вмію.
Та чому ж ви не спите?
Бо я цілісіньку ніч з вами розмовляю, ну а вдень висипаюсь.
А спати це цікаво? Вікторія, дівчинко, де ти? О, ех ви, ледарки, знову хропете. Де принцеса? Ух, звільню! Ви краще то, щоб спати, принцесу б навчили.
Вибачте, ваше величносте, Весь день на ногах.
Не стрималися. Дівчинка ж така моторна.
Не встерегти.
Ну, гаразд, пробачаю, але в останній раз. Негайно знайдіть мені принцесу і кладіть у ліжко!
На добраніч, ваше величносте.
Добраніч, ваше величносте.
Пронесло. Це ж ти перша заснула.
Ні ти.
Чого це я? Я очей не стуляла.
А хто тут хропів, що є сили?
Що? Ану припиніть негайно! Що вам було сказано робити, га?
Шукати принцесу.
Ну а ви що робите? Звільнять же!
Ой, людоньки!
Казкарю, казкарю, ви не відповіли на моє одне запитання.
Яке запитання?
Сни.
Сни. Угу. А що таке сни? Сни – це такі кольорові мультики в тебе в голові.
Мультики в голові? Навіть казкар мій спить. А я так ніколи не навчуся спати.
Ой, мабуть, і я посплю. Ой, ні! Я зовсім забула. Я ще дещо маю вам сказати. Минуло рівно 16 зим і 16 весен. І ось настав казковий новий рік. І як завжди, лише наша принцеса не спала, а все блукала темними коридорами. О, немов та примара.
Ну от, знову всі заснули, геть совісті немає. Ну хоча б у цей день, у новорічне свято, у день мого дня народження спромоглися б не спати. Навіть мій улюблений
Каскар бачив за свої чарівні сни. Уже днюга, показав би мені хоч трішки. Мені так набридло сидіти в цьому сонному царстві. Як і чому збагнути не можу, певно, дитинство ніяк не мине. Диво чекаю, що душу тривожить. Напевно, на ніч дива принесе. 12 б'є чарівний годинник, і в світ повернеться казкова любов. Чистішим і кращим довкола все стане. Що казковому царству так не вистачає. Годинник проб'є й закляття відтане. І з радістю все королівство про сон заспіває. Всі ж прагнуть дива. Я дуже хочу відчути диво. Ну от, годинник б'є 12 разів. Вже за хвилину настане казковий новий рік. Всі ж прагнуть чуда. Я дуже хочу відчути чудо. Хто ви?
Я фея сну, Соня. Я прийшла, щоб відвести тебе до країни сновидінь.
Ой, правда? Я там зможу побачити сон?
Звісно, і не один. А хочеш, я покажу тобі, які бачить сон король з королевою, чи, можливо, кажана там на горищі?
А можна побачити на сон казкаря або побувати на карнавалі?
Звичайно, тільки забажай.
Ура! Я зможу навчитися спати.
О, ні, ні, я не можу зняти прокляття зломораді. Подорож до країни сновидінь – це мій подарунок тобі на день народження. Адже я його проспала і нічого тобі не подарувала. Ну що, ти готова в подорож?
Ну, звичайно. Як тут чудово у сні! Казкар, ну танцювати разом з нами.
Із задоволенням, моя дівчинко.
Хто тут веселиться у моєму царстві без мене? Я цар країни сновидінь, Самсон, відповідайте!
Ваше величносте, ви не гнівайтесь. Фея сну прийшла до мене, це її подарунок на мій день народження.
Це ви що, Іменинники?
Тільки я.
Ну, гаразд, залишайтесь. Знайомтесь, це мої сини Кошмарик і Ліхтарик. Коли Кошмарик відкриває свою чорну парасолю, всім сняться кошмари. А Ліхтарик показує веселі, які зберігаються в цій порі.
А що таке кошмари? Я ніколи не бачила кошмарів.
Не вийде, вона не вміє спати.
От воно що. Нічого, я вигадав, що можна зробити. Закривайте очі і вуха. Каскар, ви ж вмієте спати? Музика.
Хто дозволив принцесі з'явитися сюди без мого дозволу, га?
А тобі хто дозволив з'явитись сюди?
Ах так, ну гаразд, я піду, але тільки з усіма вашими снами.
Спробуй їх спочатку упіймати.
Не впіймаєш, не віддам тобі сни.
Віддай! Ну гаразд. Він у вас просто спринтер якийсь. Це ви просто всі йому допомагали.
А хочеш, ми із тобою подружимося?
Певна річ.
Зніми чари з принцеси.
О, ні, тільки не це. Її батько мене скривдив, не запросив на бал.
На бал ти й танцювати не вмієш.
Ображаєте.
Ну що, віддала душу? Зніми чари з принцеси.
Я впав.
Зніми!
Я б зняла, але я справді забула слова заклинання. Мушу сходити по чарівну книгу.
Ну що, відпустимо її, але тільки на 5 хвилин. Кошмарик, Ліхтарик, покажіть нам якусь дивовижу.
Дивіться.
Нема?
Так.
От Зломоральда не повернулась. Обдурила. Може, обійдемось без неї?
Зачекай, зачекай, я, здається, знаю, що нам робити. Так, десь у мене був номер знатної чарівниці. Де це? Алло? Алло, чарівниця! Нам потрібна дуже сильно твоя допомога. Приїзди, будь ласка. Ми чекаємо тебе.
Гей, гей, відчиняйте ваші двері. Ось так, чудо й чудес. Що це у вас тут за сонний ліс? Казкарю, друже мій, розповідай, що тут у вас сталося?
Зла зломоральда зачаклувала нашу принцесу. Вона не може спати, а так хоче чуда.
Щоб принцеса змогла з нами по-справжньому веселитись, їй потрібно хоч трошки поспати, адже вона не спала 16 років.
Допоможи, будь ласка.
Ось тепер мені все зрозуміло. Зараз я спробую цю злюку провчити. Зломоральдо, ти явися, моїх чарів стережися.
Ой, де я? Мамусю, це ти?
Це ваша донька?
Так, вона завжди бешкетує, але у серці вона добра. З нею потрібно лише розмовляти, обнімати її та не ображати.
Зломоральдо, навіщо ти так вчинила?
Я не хотіла. Просто моїх сестер завжди всі любили, дружили з ними, а про мене завжди забували. А я просто хочу мати справжнього друга.
Тоді давай я буду твоїм другом.
То чому ти нам раніше не розповіла і не зняла свої чари з принцеси?
Та я й справді забулася слова промовляння.
Здається, я знаю, що тут потрібно робити. Тут потрібна не лише тиша, а й колискова. Принцесо, лягай в ліжко.
Принцесо, вибач мені, я більше так не буду.
Вибачаю тебе.
Сплять на тому тиші. Сни казкові бачать вони.
Навіть феї засинають, мрії поринають. Ну ж бо не моргай, а швиденько засинай.
Ну, ти справжній чарівник.
Вікторія, дівчинко, де ти?
Тихо, тихо, вона спить.
Як спить? Ото чудо, невже заснула? Схопіть її, швидко!
Вибачте мене, будь ласка, я більше ніколи не нашкоджу вам та вашій родині.
А й справді, вона вже все зрозуміла, тож давайте їй вибачимо.
Давайте вибачимо.
Ну добре.
Віднині я робитиму лише добрі справи. І перше, що я зроблю, подарую нашій принцесі чарівний світ снів. Ліхтарику, допоможи мені.
Ну що ж, що потрібно людині для щастя? Лише щоб була родина, друзі та серце сповнене добром. А, так, як там всіх казках говорять? Зараз, зараз згадаю. А, так, ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!
Вітерець кружляє на горі, сонечко малює на вікні, щире привітання вам у дзвіночки б'є. Щоби було весело в цей час, дуже треба кожному із нас знати, що насправді щастя в цьому світі є. Ми бажаємо щастя вам, щастя назавжди і усім. Хай промінцем тепла, щастя увійде в ваш дім. Ми бажаємо щастя вам, хай воно іскриться, як сніг, хай ковдрою тепла, щастя огорта поріг.